Всім привітик, з вами я, Аня, і ви на каналі llaysa. У нас сьогодні буде нова рубрика відео, і ця рубрика називається 30 використань. Я бачила досить багато відео, там, не знаю, 50 використань, 30, 40, в кожного по-різному, навіть є ті, в кого 100 використань. Для мене все-таки на початок було б добре взяти якусь менший рахунок, тому я вирішила взяти 30 використань, тому що навіть 50 буде трошки забагато. І ось така в нас рубрика. Я буду брати якісь продукти косметичні, там фоткати їх або просто відслідковувати. І після 30 використань ми будемо дивитися за його результатом. І я зможу як і залишити цей продукт, так і забрати і там поміняти його на щось інше. В нашому проєкті буде брати 15 косметичних засобів, одиниць. І давайте скоріше вам покажу їх. Буду показувати я в іншому форматі їх, так як я вам розказую про projectpan, тому переключаємося на іншу камеру. Ось такий у нас тепер ракурс, надіюсь, він нормальний. Ще я зараз поки що без нігтиків, хоча планую скоро їх зробити. І давайте розпочнемо дивитися всі наші продукти. Перше, це ось така палеточка. Надіюсь, вам добре видно, тому що мене трошки тускно, так як на вулиці погода так собі, а я не можу включити світло пояскравіше. То буде брати тільки один рефілчик, це ось цей хайлайтер. Він такий біленький, дуже хороший, я його часто використовую. І мені цікаво, як він буде виглядати після 50, точніше 30 використань. Не відходя від каси, у нас буде брати участь ще один хайлайтер. Такий від missbeauty, який я замовляла на тему, який у мене ще також в projectpan. Я також хочу подивитися, як він буде виглядати після 30 використань, так як я не рахую, скільки я їм користуюсь. І, можливо, навіть він у мене швидше закінчиться. Він вже такий більш потускнілий, я би так сказала. І в нього більш таке природнє сяйння, навіть не знаю, чим видно. Бронзер від Essence, тут 15 грамів. Я не знаю, чим я думала, коли я купувала, але окей. Сухий бронзер в 02 відтінку Sunny. Можливо, треба було взяти світліший. Але окей, я їм плями не ставлю і на цьому дякую. Ось так от він виглядає, він майже не чіпаний, хоча я їм доволі таки часто користуюсь. І я хочу подивитися, як він буде виглядати після 30 використань. Я знаєте, що я не дійду до дна, тому що я, по-перше, я недавно тільки купила, по-друге, тут 15 грамів, по-третє, я їм менше користуюсь через те, що я світла, а не темна. Я думаю, хоча б трошки стерти це тиснення, і на цьому вже буде добре.
Румяна від Essence з лімітованої колекції So Cherry Happy. Вони були такі, зверху у них було таке тиснення, дуже цікаве, якщо я знайду, я вставлю, якщо ні, то, на жаль, ні. І вони були з хайлайтером, але це тиснення стерлось, і, в сенсі, сам хайлайтер стерся, і це просто румяна рожеві. І я хочу спробувати хоча б стерти це тиснення, тому що вони в мене вже доволі таки давно, а виглядають майже як нові. І плюсом у них починає стиратися ця упаковочка, тому так. Пудра від Lovely Golden Glow. Я не знаю, який це відтінок. А, відтінок банана. Тут 10 грамів. Я не планую її закінчувати, так як вона недавно куплена. Просто хочу подивитися, який буде розхід після 30 використань. Вона матуюча, дуже приємно пахне і, ну, нормальна пудра за свою ціну, вона недорого коштує. Беремо. Гель для брів з колекції, також лімітований від Essence Aloha Bebes. Вона була така літньою і взагалі він майже новий. Я їм користувалась, напевно, пару разів. Я навіть не знаю, як нам вирахувати тут. Давайте десь ось так, бо тут більше, на цій частині тут менше, і плюс-мінус воно буде отак от. Я потім або зроблю мітку, або фотографію, і беремо її в наше використання. Знову від Essence. Я дуже люблю Essence, і я хочу скупити всю косметику, тому давайте без питань. Це такі спаркли на очі, я їх дуже люблю. Їх тут ось так рівно по ось цю полосочку рожеву, і я хочу їми частіше користуватися, тому що вони дуже класні, але я їм рідко користуюсь, не знаю чому, і думаю, якщо візьму його хоч в якийсь проект, то по ньому буде видно розхід. Аж дві туші. Перша, яку я замовляла на Temu недавно, вона йде бордового кольору, хоча його майже не видно, якщо чесно, але вона прям такого насиченого, в неї маленька кісточка. Хоча неї зручно промальовувати, наприклад, нижні віки, бо вона не дає об'єму і не продовжує просто, типу, колір і все. І беру її, тому що я її також не користуюся, і, можливо, я її за ці 30 разів закінчу, не знаю. Туш від Sky High в зеленому кольорі, точніше від Maybelline. <laughs> Sky High. Я її купила недавно, мені дуже подобається цей колір. Цей колір дуже видно, він дуже добре подовжує, дає об'єм. Це просто, я не знаю, без туш. Шкода, що вони досить дорого коштують, я її купила на акціях. І просто хочу її додати в цей проект, типу, чому ні? Трошки ракурс змінився, тому що мені позвонили і прийшлося переробити. Три олівці додаю аж, і зараз розкажу чому. Коричневий олівець від Revolution, Revol, не знаю, коротше, я купляла його на Notino. Він такого бускового кольору, і його дуже багато, він такий досить твердий, і його мало використовується. Я хочу їм трошки більше покористуватися, щоб він у мене просто не лежав, тому беру його проект 30 використань. Аналогічно з цим олівцем від DM, точніше Trend It Up, він дуже підходящого кольору на осінь, такого жовтого. І я хочу їм покористуватись, поки є ще момент. Коричневий олівець від Alter. Для очей він взагалі йде, але я його беру як для губ, тому що він дуже м'який і досить тривалий. Я його беру під різні помади коричневі, як, наприклад, під цю від Essence. І я хочу просто відслідковувати його прогрес. Плюсом я зараз почала мало користуватися коричневими помадами, і мені здається, що осінню якраз час йому користуватись. Звісно, я потім все це нам позначу у своєму зошиті і будемо слідкувати за ними. Ось такий лайнер від Essence Color It в бусковому кольорі. Це який? 03 колір. Я хочу просто їм користуватись, тому що тут строк досить маленький, ось такий насичений колір. До речі, до цього олівця вони добре між собою грають. По-моєму, тут тільки 3 місяці. 6 місяців. І за 6 місяців я його точно не використаю, але хочу їм хоч трошки покористуватись, тому беру його. Помада від Alterra, яку я недавно купила в 06 відтінку Terra. Аналогічна ситуація тут. Нею можна користуватися рік. Я не використаю її за рік, тому що в мене багато всього для губ. Але я не хочу, щоб вона в мене лежала, тому що все-таки її я придбала, мені цей відтінок подобається, він мені підходить, і я хочу її користуватись, тому беремо її на проект. Ось тільки її на початок, але я думаю, що я в зошиті буду відмічати. І останній продукт. Ось такі роликові парфуми Cherry. Вони дуже смачно пахнуть цукеркою, але держаться рівно до того моменту, поки вони на тілі. Коли ви їх стираєте, тому що це таке як масло, вони не пахнуть. Їх тут, напевно, ось так. Я відмічу потім тут полосочкою, і їх беремо також в 30 використань. І це всі 15 продуктів, які ми беремо. Коли там 3-4 продукти дійдуть до позначки 30, я зніму відео, покажу прогрес їхній, і ми візьмемо якийсь інший продукт. Але інших продуктів я не буду показувати прогрес, тобто це буде таке коротеньке відео, не знаю, раз в місяць, в два. Коротше, дивлячись на результати. В принципі, на цьому все. Я вам розповіла про кожен продукт, відмітимо їх, звісно, і будемо починати наш проект. Дуже дякую всім за перегляд. Обов'язково пишіть результати, якого продукту ви чекаєте найбільше, і всім пока!